Як мама може допомогти собі, коли в дитини істерика? Саме про маму говоримо сьогодні, і з вами Альона Попова, консультант для мам з планування ресурсного стану і виховання дітей, в тому числі за методом Монтессорі. Отже, найперше, про що ми завжди будемо говорити, звичайно, це ресурс. Але давайте до цього поговоримо, чому ми не можемо, чому нам так складно переносити істерики дітей. Насправді це закладено самою природою. Для того, щоб дитина вижила в цьому світі, такою, як вона народжується, їй обов'язково потрібен дорослий, який буде її супроводжувати. Чому? Тому що дитина, коли народжується, не вміє ще керувати своїм тілом, немає в неї мови, і вона тільки пізнає цей світ і розвивається. Тому дорослий має бути обов'язково. І природа зробила так, щоб коли дитина кричить, людина доросла не могла винести цей крик. Ми можемо стояти поруч з літаком, який злітає, і да, нам буде дискомфортно, але ми будемо переносити цей шум. Але як тільки кричить дитина, кожна мама знає, що навіть не її дитина, кожен дорослий просто, да, відчував це на собі, що це дуже складно виносити істерику, виносити крики, виносити капризи. І це піднімає в нас дуже багато відчуттів і почуттів. Відчуття на рівні тіла, да, це може бути якийсь дискомфорт, десь, десь щось у нас може починати аж боліти, чесатися. А, наші почуття – це може бути е, повна палітра, цілий спектр від а, образи, від непорозуміння, від розгубленості. А, може бути навіть агресія, якась безпорадність, може бути всі, весь спектр емоцій, дивлячись, в якому ми зараз стані, та, ми можемо відчувати. Але ми можемо собі допомогти. Чим саме? Ми можемо намагатися завжди триматися в ресурсі. Чому кажу намагатися? Тому що це дійсно складно і це шлях, і нам треба завжди пам'ятати про це. Нам обов'язково треба слідкувати за станом свого фізичного тіла. Не тільки по здоров'ю, а й взагалі, щоб наше тіло було досить впевненим в собі. Нам обов'язково треба слідкувати за своїм ментальним здоров'ям. Ця тема в Україні зараз дуже о, часто піднімається, і о, дуже важливо слідкувати за тим, наскільки о, мій розум зараз перенавантажений, перенасичений новинами, та, або ми можемо його розвантажити.
Дуже важливо слідкувати за своїм емоційним станом, підвищувати свій емоційний інтелект, і навіть якщо він у вас був на низькому рівні, коли у вас народжується дитина, хочете ви цього чи не хочете, ви завжди йдете вверх у підвищенні свого емоційного інтелекту, тому що дитинка, вона вся така суцільна емоція, і нам обов'язково треба розібратися, що ж там відбувається на кожному етапі зростання, для того, щоб зрозуміти дитину з її емоціями. Отже, фізичне тіло, ментальне здоров'я і емоційний стан. Якщо все це ви будете тримати в балансі, обов'язково буде легше при тому накалі емоцій, які буде подавати ваша дитина. Тому перше, це ми тримаємо свій ресурсний стан. Друга порада для вас – це розуміння того, куди рухається моя дитина. Адже серед емоцій, які я назвала вам тільки умовно негативні, можуть бути і позитивні. У нас може бути радість, у нас може бути гордість від того, що моя дитина росте і розвивається. Якщо я бачу, що зараз іде кризовий період, і ці істерики – це про те, що дитина проживає свій великий значний зріст, значить, я можу порадіти, що зараз, як би мені не було важко, повірте, вашій дитині теж важко, не тільки вам, але вона зараз росте. Тому радійте за свою дитину, знайте, в якому віці зараз ваша дитина, знайте ознаки цього віку, що саме відбувається з дитиною, що вона вміє, чому вчиться, які в неї потреби в цьому віці, які зацікавленості. І тоді ви будете гарно розуміти, що саме на вас може чекати. Отже, тримаємо ресурс, знаємо, що з нашою дитиною відбувається. І третє, що я б хотіла сказати сьогодні, це спостереження. Ми, як думаючі дорослі, як усвідомлені батьки, можемо усвідомлено спостерігати. Спостерігаємо за своєю дитиною. Знаючи лінію розвитку дитини, ми можемо приблизно очікувати від неї певного, певних дій або потреб. Але тільки дивлячись, чим саме цікавиться зараз дитина, які в неї потреби безпосередньо тут і зараз, ми можемо зрозуміти, на якому вона етапі. Другий момент, ми спостерігаємо за собою, як я ставлюся до своєї дитини в цьому періоді, чим я допомагаю для того, щоб вона розвивалася.
Які емоції, думки, почуття в мене з приводу того, як розвивається моя дитина, і а, як я в цьому всьому себе почуваю? В якому середовищі розвивається моя дитина? Чи можу я його покращити, чи можу я його полегшити, чи можу я його ускладнити, чи є в цьому всьому потреба? Тільки через спостереження ми можемо бачити, що ми можемо ще додатково дати нашій дитині, як ми можемо допомогти в її зростанні. Отже, давайте ще раз. Перше, тримаємо ресурс, тримаємо баланс в собі. Тоді нам легше буде справлятися з емоціями. Друге, це те, що ми знаємо лінію розвитку нашої дитини. І третє – це спостереження. Ми спостерігаємо за собою, за дитиною, за тим, що відбувається, і вчимося правильно реагувати. Ну і наостанок від мене на сьогодні це порада для батьків, яку я завжди даю: немає правильного і неправильного. Є тільки те, що відбувається зараз, і в будь-якій ситуації ви будете вибирати для дитини найкраще в цій ситуації. Звичайно, потім ви можете обдумати цю ситуацію, коли вщухнуть емоції, коли ви зможете тверезо мислити, ви зможете подумати, чи правильно, на мій погляд, я поводилася з дитиною, чи можу я покращити свою поведінку, свої дії, свої думки, свої слова, які йдуть від мене в той момент, коли моя дитина в капризах або істериках. Ну і наступного разу поговоримо з вами обов'язково ще, як реагувати саме на істерику. Працюйте над своїм ресурсом. З вами Альона Попова.